Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі.
Свято Миколая.
Ось, онуко, дуже скоро Миколай до нас прийде. Дарунки усім дітям він в торбинці принесе. А листа ти не забула написати?
Ні-ні-ні, бабусю, не забула я листа написати і святого Миколая попрохати комусь ляльку, комусь книжку, комусь з гуми мишку, а комусь коня швидкого і ще шабельку до нього. А мені цукерок трішки, шоколаду і горішків, торбу пряників медову, торбу бубликів здорових.
Ой, чи бува не забагато?
Ні-ні-ні, бо це велике свято.
Ну, швиденько, Люба, бо починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святенький Миколай. Беремо листа і несемо у скриньку. Поспішаємо, поспішаємо. До скриньки, до скриньки несемо.
Буругиле, чи ти чув, чи ти бачив скриньку цю, бо знайшов я тут листа.
Бачив, бачив, чути чув, а що це, не збагнув.
А це скринька для листів до святого Миколая. Діти тут листи кидають.
І у ньому написали все, чого вони бажали.
Жаль, ой, жаль, маленький брате, що не вміємо ми писати. Дуже вже хотів би я, хоч маленьке порося, Миколая попрохати.
Ей, стидайся, у святого як проситимеш такого? Краще попрохай собі капусточки хоч дві.
Ну, смішний ти, куцехвостий, та хіба ж коли вовк постить, вовк все вовком, а от я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід. Та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде, може, вже святий іде.
Ой, не плач, не ридай. Бачиш, вже і лісу край, ось і скринька, Зеню, люба.
Та конверта я згубила.
Ну не плач же, не ридай, та святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії, сподівання. Хоч листа ти і згубила, добрих вчинків ти зробила, певно, більше, ніж ми всі. Ти цукерок не їси, шоколаду не купуєш, але гроші всі даруєш всім убогим діточкам, що за океаном там. Чуєш? Чую звуки я якісь, хтось до нас іде.
Швидше, вовче, кинь листа, я вже слухаю скрип санок.
Та це дівчинка загубила цього листа. Кинь скоріше в скриньку, вовче.
О, ні, ні, о, ні. Я сам же його святому дам. Може, стане він добріший, дасть м'ясця мені скоріше.
Швидше, вовче, кинь листа, бо я чую скрип санок вже.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ось, діточки, до вас я прийшов у добрий час. Знаю, ввечері молились, до роботи не лінились, тата й маму поважали, тож всім чемним діточкам подарунки я роздам.
Гляньте тут, всечесний отче, ось цей вовк сказати хоче.
Ви простіть мені, що я познайшов я тут листа і не вкинув ще у скриньку.
Ах, це та маленька Люба, що так пильно чистить зуби і все грошики складає для дітей, що там, за гаєм, за морем терплять ще біду і горе.
Я про тебе пам'ятаю, гарну лялечку тут маю. І для тебе, і для всіх є дарунків повний міх. Але спершу, янголята, обдаруйте всі звірята, що ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові ось тут ковбаска. Вовчику, бери, будь ласка.
Дякую.
А лисиці круглі шинки, це для тебе лакоминки.
Ой, дякую, дякую.
А ведмедеві нівроку бочка меду круглобока.
Дякую, ой, дуже дякую.
Зайчику, ближче підійди-но, моркви тут тобі торбина. На галявині подарунки всім роздам, та про діточок у садочку теж згадав.
Дякую, дякую. Діточки, сподобалась вам казочка про Миколая?
Ой, діточки, а ви чекаєте на Святого Миколая? Він до вас же в гості поспішає. Будемо для нього танцювати і співати, і ми до вас в гості також завітаємо.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі? Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
Над темним подвір'ям кружляє зимова пісня. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю мрій заграй. В барвистих санчатах на коня дзвінки по узліссі до нас їде Миколай. Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий.
Миколай. Дорослі малята чекають його гостинці. Барвисті санчата заїдуть у кожен край. І мамі, і татові, Петрику і Галинці радість приносить Миколай. Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, Миколай.